восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року Україна вперше відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. У Полтаві цього дня вшанували пам'ять воїнів, які загинули, захищаючи незалежність України. Поклали квіти на алеї героїв у Полтаві.
Події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого дуже перекликаються з сьогоденням, особливо з подіями війни в Україні, коли ми також виборюємо нашу незалежність і фактично такі неонацистські прояви намагаються завадити розвитку нашої держави.
Саме ця алея героїв відкрита у дві тисячі шістнадцятому році. Це увічнення пам'яті загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій, говорить заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Едуард Бородай.
Ця алея була створена однією із перших на Полтавській області, де з початком антитерористичної операції відбувалося вшанування і військові поховання тих хлопців, тих військовослужбовців, які загинули в перші дні з дві тисячі чотирнадцятого до початку широкомасштабної агресії.
На жаль, історія повторюється, проте пам'ять про тих, завдяки кому ми продовжуємо жити, не повинна згасати, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Історія повторюється, для того, щоб, щоб цього не було, треба пам'ятати і пам'ятати тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Ми покладаємо квіти сюди, на цю алею, тому що тут, е, поховані ще хлопці, які загинули під час антитерористичної операції дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки.
Цього дня представники обласної та міської влади також поклали квіти до меморіалу солдатської слави. Нагадаємо, наприкінці травня минулого року Верховна Рада України ухвалила закон, який скасував День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, запровадивши День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.